Молитва без відповіді. Дорогі мої, давайте поговоримо про молитви, які залишилися без відповіді. Не можемо заперечувати, що вони приносять багато складнощів нам і особливо нашим дітям. Їх учили молитися Ісусові. Їм казали, що Він добрий і хороший, що Він допоміг усім, хто прийшов до Нього, коли Він тут жив на землі. Тому вони довірливо благають Його про все, про велике й мале, з усією щирістю чекають того, про що молилися. І от у житті дитини настає велика криза. Дитина благала Бога про щось, але не отримала відповіді на свою молитву. Нам необхідно прийти до неї на допомогу і пояснити, що відбувається. І говорити з нею потрібно за допомогою прикладів, інакше вона не зможе зрозуміти нас. Ми можемо розповісти їй, що часто читаємо в газетах про дітей, які випадково вистрелили в себе або з духової рушниці, або з звичайної, і назавжди залишилися інвалідами. І що іноді діти навіть гинули таким чином. Як це вийшло? Бо вони просили своїх батьків, щоб ті подарували їм духові рушниці, і, на жаль, отримали їх. Якби у їх батьків і матерів вистачило розуму не дарувати їм небезпечну зброю, вони відвели б від своїх дітей це жахливе лихо. Так ми навчимо дитину тому, що і Бог милосердний, навіть тоді, коли відмовляється дати нам про те, про що ми просимо. Як би то не було, нам слід пригадати цей урок знову і знову, бо ми дуже забудькуваті. За природою своєю ми занадто самовпевнені і вважаємо, що здатні самі визначити, що для нас добре. Але коли Бог думає про це інакше, ми негайно починаємо підозрювати, що Він про нас не піклується. Навіть апостол Павло не завжди отримував відповіді на свої молитви. Він повідомляє нас, що якось молився 3 рази та все ж не отримав відповіді, про що просив, тобто не отримав того, чого хотів. Йшлося про недугу, яка, очевидно, спричиняла йому безліч труднощів в його місіонерській роботі. Він благав Бога позбавити його від цього, проте Бог відмовлявся виконувати його прохання.
Ця відмова не означала, що Павло неправильно використовував молитву. Він просив не про те, щоб жало, яке що терзало його тіло, було видалене лише для того, щоб позбавити його від недуги. Навпаки, він благав, щоб колючка була видалена в ім'я його місіонерської роботи. Справжньою метою його молитви було прославлення імені Божого, та все ж його молитва залишилася без відповіді. Павло тричі звертався з цим проханням до Бога. Це могло відбуватися тому, що він усвідомлював, що молиться не заради особистої вигоди, але заради прославлення імені Божого. Бог все ж відмовився виконати його прохання, бо таким чином його ім'я прославлялося більше, оскільки Павло в немочі своїй ставав упокореним і сприйнятливим до сили Божої. Через цю боротьбу в молитві Павло пізнав велику таємницю дружби з Богом, яку він виразив так: «Коли я немічний, тоді я сильний». 2 Коринтян 12:10. Навіть Ісусу одного дня Отець не відповів на його молитву. І він також благав тричі: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша». Це було в Гетсиманському саду, коли сатана, спокушаючи Ісуса, примудрився затуманити те, що завжди було ясно Ісусові, що Він повинен постраждати і загинути заради спасіння людства. Проте навіть у ту темну годину спокуси, як ми бачимо, Ісус зберіг чистий і слухняний розум. Він упокорено каже своєму Отцю, що переживає пітьму спокуси. Проте істинне прагнення його молитви полягало у словах: «Втім, не як я хочу, а як ти». Матея 26:39. Це вчить нас, що не потрібно боятися благати Бога і висловлювати свої бажання, навіть якщо в самий момент молитви ми не впевнені, чи варто молитися про це. Я впевнений, що нам слід молитися, якщо ми відчуваємо найсильніше бажання поговорити з нашим Небесним Отцем. Але при цьому треба поступати так, як зробив Ісус, і додавати: але не як я хочу, а як Ти, Господи.
Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Очевидність прохальної молитви полягає в тому, хіба вона не є природною, особливо у випробуванні? Господи, прийди мені на допомогу. Скільки людей віднайшло шлях до Бога якраз у складних ситуаціях, згадали про Його існування в хвилини найбільшої тривоги. А втім, ми не завжди просимо, бо не дуже в це віримо, або ж сподіваємося впоратися самі, або не хочемо турбувати Його нашими невеликими клопотами. Він має доволі інших справ, інші турботи, набагато важливіші за наші. Ця молитва також і таємниця. Даремно ми молимося, адже ніколи не вдовольнимося, у всякому разі не завжди. Тоді ми починаємо сумніватися у собі, ми не вміємо це робити, або, можливо, просимо про те, про що не потрібно, про те, про що не повинні просити. Можливо, ми навіть починаємо сумніватися в Богові. Якби він існував, то відповів би мені. Ми сумніваємося в Його силі, сумніваємося в Його любові до нас. Однак у притчі про надокучливу вдову Ісус переконливо стверджує: хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до Нього день і ніч? Тоді ж, що ж думати про цю очевидну суперечливість? Бог задовольняє наші прохання чи ні? Чи ця молитва справді є ефективною? Чи ми отримаємо очікуваний результат? А може, вона не потрібна? Цитований вище євангельський уривок дозволить нам з'ясувати це питання, таке настирливе у випробуваннях, особливо коли вони не припиняються і залишаються без відповіді. По-перше, зауважмо, що Ісус наказує нам просити. Просити – це добре. Христос заохочує нас до цього без вагань. Ми можемо приглушити наші сумніви, що не надокучаємо Богові, розповідаючи про свої потреби. Навпаки, Він чекає, щоб ми їх йому висловили, як довірливі діти, що сподіваються на його доброту. По-друге, Ісус пропонує нам шукати, стати активними, не чекати, коли рішення впадуть готовими з неба. Ми повинні засукати рукави, потрудитися. Нам треба зробити перший крок, крок довіри, щоб Бог міг нам відповісти. Решті Він каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Ось для нього є ствердженням певністю. Так, вам дасться, ви знайдете, але не обов'язково те, що ви просили, чого шукали. Можливо, але в цьому немає жодної певності. Ви отримуєте і знайдете те добро, яке Отець приготував для вас. Це може бути те, на що ви сподівалися, а може і геть щось інше. В всякому разі, перебуваючи у вірі, ми можемо бути певні, що це буде найкраще для нас, адже Бог любить нас, хоче для нас добра і знає нас краще, ніж ми самі себе. Він краще за нас знає, що для нас добре у кожну мить нашого життя, бо знає Отець вас, чого ви потребуєте раніше за ваші прохання до Нього. Матея 6:8. Тоді, що ми такого доброго отримуємо, навіть кращого за те, чого прагнемо. Якими є ті добрі речі, що Отець для нас призначає, особливо у випробуваннях, через які ми проходимо. Це мир, довіра, сміливість, сила, надія, все те, що Він приготував нам у своєму милосердю. Не для того, щоб ми утікали від труднощів, а для того, щоб учинити нас здатними впоратися з ними і навіть взяти гору над ними. І всі ці дари для нас найважливіші, але один з них охоплює всі. Він ніби прихованим скарбом Бога, найвищою мірою, доброю річчю, його абсолютною відповіддю на наші прохання. Якщо, дорогі мої, не вчитуватися в цей вище цитований біблійний текст, на цю неувагу страждає переважна більшість людей, бо у багатьох може виникнути цілком закономірне питання: а навіщо тоді молитися Богові, щось просити в нього, якщо він і так знає, що потрібне нам?
До того ж, про це неодноразово каже Святе Письмо. Тож і Дух підкріплює вас у немочах ваших, бо ми не знаємо, про що молитись, як належить, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка у Духа. Римлян 8, 26, 27. Тоді навіщо потрібна молитва? А навіщо побачення закоханим? Навіщо батьки хочуть бачити власних дітей? Або ж діти намагаються перебувати поруч з батьками, принаймні в малому віці? Відповідь на це питання цілком передбачувана і зрозуміла. Це любов. Так само, якщо людина любить Бога, вона не може не звертатися до Нього в молитві, бути мовчазною, перебуваючи в Його присутності поруч з Ним. Зазвичай такі люди моляться Богу не з метою щось просити в Нього або щось отримати за Його любов. Як це часто густо відбувається серед людей, моляться тоді, коли щось треба. Насправді, такі люди мають найголовніше, найбільше, що може дати їм Господь, Його самого. Недаремно ж на початку допису ми пригадали, що зазвичай люди бувають малоуважними до вивчення Святого Письма. Перечитуйте уважно наступні біблійні рядки. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари вашим дітям, то скільки більше Отець ваш Небесний дасть Духа тим, що його просять. Отже, найважливіше, що може дати будь-кому з нас Господь, так, це саме самого себе, свою присутність скрізь і завжди, у будь-який момент дня і ночі. Дійсно, після цього всі земні бажання і речі якось непомітно відходять на другий план, адже коли з тобою поруч Господь, по-іншому просто відбуватися не може. І питання про те, навіщо взагалі людині потрібна молитва, просто стає безглуздим. Звісно, життя поруч з Богом висуває певні вимоги до самої людини. Можна навіть стверджувати дуже суттєві вимоги, які не уживатимуться зі старим гріховним життям. Тому більшість людей воліє залишити все, як є, лише за негайної потреби звертатися в молитві до Господа, І то в кращому випадку, а зазвичай люди намагаються в цьому плані обходитися власними силами, навіть якщо з цього і не дуже виходить. Що ж, це їх особисте право. І не менше особистий вибір з усіма відповідними наслідками у зв'язку з браком Божої підтримки. Адже недаремно Христос попереджав: просіть і дасться вам. А якщо не просимо, то не варто очікувати на сильну підтримку з Божого боку. Адже якщо не просимо, то Бог у свою чергу вважатиме, що ми не потребуємо Його підтримки і допомоги. Що поробиш? Господь сприймає це буквально, щоб з цього приводу не думали особисто. У житті, дорогі мої, неможливо уникнути болю. Батьки, які намагаються захистити своїх дітей від болю, покарань, різких слів, є нещирими, несправедливими і поганими. Їхні діти зростатимуть дезорієнтованими і незвиклими до болю та труднощів, через що в майбутньому найімовірніше страждатимуть на депресію, постійно відчуватимуть неміч і не могтимуть докладати ані найменших зусиль, щоби упоратися із завданнями, виконання яких від них очікуватимуть. Однак будь-яке надмірне акцентування уваги на болю, боротьбі й зусиллях так само небезпечне. Якщо дітям постійно робити зауваження, якщо когось весь час остерігати перед небезпеками, якщо надто часто лякати його невтішними наслідками того, що може трапитися, якщо перебільшувати страх перед болем, війною, зусиллям, коронавірусом чи вигнанням, якщо дуже похмуро змальовувати жахіття якого-небудь випадку, вакцинації, важкої операції, хвороби, то врешті-решт зробимо людину нездатною долати життєві проблеми. Це правда, що в житті нерідко стаються кризові моменти.
що воно сповнене болю і вимагає від нас неабияких зусиль. Але саме завдяки цим випробуванням стаємо сильнішими, відважними та енергійнішими, а отже здатними переборювати будь-які труднощі. Чим більше є зусилля і біль, тим більше зростає твоя сила. Чим глибше падіння, тим більші зусилля і енергія потрібні для того, щоби підвестися. Неймовірним є те, на які надлюдські зусилля здатна людина у певних ситуаціях. Людські можливості у спорті, наприклад, не мають меж. Це те саме стосується і науки, культури, мистецтва, політики. Однак, водночас з пришвидшенням розвитку, нарощуванням сили і величі зростає і кількість турбот, хвороб і труднощів. Навчившись використовувати атомну енергію, ми отримали більше електричного світла та водночас опинилися в більшій небезпеці. Чим більше з'являється нових автомобілів, тим швидше ми долаємо великі відстані. Але водночас зростає і небезпека аварій на дорогах та забруднення повітря і навколишнього середовища. Чим більше маємо електричної енергії, тим стаємо багатшими, бо користаємося електричними приладами і допоміжними засобами. Але воно водночас збільшується і небезпека того, що можемо постраждати від них. Тому життя, дорогі мої, постійно розвивається по спіралі. Ісус каже, хто душу свою зберігає, той її погубить. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Матея 10:39.
А отже, кожне наше падіння – це не трагедія, а нагода кардинально змінити життя та почати зростати. Адже останнє слово завжди за творенням, а не за руйнуванням. А тому зловісні пророки, які віщують занепад і кінець світу унаслідок розвитку науки і техніки, не мають рації. Або, точніше кажучи, знають лише половину правди. Другою половиною цієї правди володіють ті, які вірять, що людина може бути ліпшою, що завдяки приязні з Богом ми отримуємо силу, котра вбереже нас від тих небезпечних енергій, які ми відкрили. Чим більше світ стає небезпек в цьому світі, тим гостріше ми потребуємо захисту. І ми звертатимемося до Бога, волатимемо до Нього, бо лише Він, як Отець, може захистити нас від тих численних небезпек, які ми самі створили. І, можливо, насправді нам тільки цього й бракує. Маємо науковців, які відкривають нові джерела енергії та небезпеки, що з'являються у зв'язку з цим. Маємо людей, котрі застерігають від украй негативних наслідків екологічного забруднення навколишнього середовища. Маємо тих, які працюють, щоб пристосувати наукові досягнення до нашого життя і побуту. Але найменше маємо тих, які волали б до Отця, прохаючи Його захистити нас від нас самих. Мало є тих, які просили б, щоб кожне падіння нашого покоління перетворювалося на новий, якісніший рух уперед. Занадто мало є тих, що моляться. А вони нам нині найбільше потрібні, бо молитва – це простір, у якому Бог може прийти нам на допомогу. Землю тримають ті, що моляться, тому що, як казав Альберт Айнштейн, лабораторії потребують ораторії.
Щоб одного дня не полетіти стрімголов у створені власними руками провалля, науковці і техніки потребують людей. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!